Росли ми в такому дусі, е вихованому про Україну завжди. О, помагали партизанам, їсти носили, записки переносили, переважно з сестрою, я всюди ходила з сестрою. А, а чи пам'ятаєте, як тут перший раз вам ну, довелося нести записку чи, чи їсти до партизанів? Чи то не пам'ятаєте Ну, то пам'ятаю, тому що сестра мені дала. У зав'язала і каже, йди туди, то й". а то в нас так, ми, то ми жили на присілку. Наша хата була, сад був, потім город, а після городу була річка, сіножаті була, і тоді після сіножаті ще дорога до скварі винової. А після нової, ну, після тої дороги там ще були поля. І був ліс, тобто так звані гори називалися в нас. О, і там була Криївка в тому лісі, і так не... ми якраз йшли тою межею, то був наш город, поле наше, і там виходили партизани, там один вийшов, забрав від нас, а ми з сестрою залишалися. Звичайно, ми не йшли туди, бо нас не пускали, як кажуть, бо ми ще діти. Але те, що ми принесли, від нас забрали. Ми зачекали, потім вони нам віддали те, що вже було пусте. О, І то було так. Та Багато разів ми носили з сестрою, бо сестра як була вагітна. Це з сестрою Катериною? Ні-ні, з Сефою. А Катерина була замужем за партизаном, то так званий, він теж з Тернова. О, е... Фамілія його кунцій Григорій. Ну, по батькові я не, не знаю. О. А, е, доручала вам носити е, їсти, то сестра Катерина. Так, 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 так Катерина. О, і записки нам давали навіть е, нести, поки я до школи йшла, то я ще там, там і там мала занести до Мокротина, і потім йшла на навчання. О, до схвалі винової там був такий. Е, е, Лікар, чи він був медбрат, чи хто. Ну, але він оказував людям а, скоро там поміч, що там хто звертався до нього. Ну і знався з партизанами нашими. О, тому я дуже часто ходила туди за медикаменти. То записку занесла, що потрібно, щоб він наріхтував.